В сьогоднішню неділю, неділю п'яту після П'ятидесятниці, апостол і євангелист Матфей розповідає нам оповідь, як Христос із своїми учениками, сівши в човен, припливли до країни Гергесинської. І, вийшовши на берег, вони побачили двох чоловіків біснуватих. Тих людей боялось довколишнє населення. Інколи їх зв'язували, але вони розривали пута і наводили жах на багатьох. І коли Христос підійшов до цих людей, до яких інші боялись підійти, то ці люди закричали: «Що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий, Сину Всевишнього? Чому ти прийшов передчасно мучити нас?» І Христос запитав: «Як ім'я твоє?» І ці біснуваті відповіли: «Легіон». Тобто велика кількість бісів вселилося в цих людей і нищили їхнє тіло, але не могли погубити, бо не було на те волі Божої. Хоч страждали ці люди, і хоч наводили страх і жах на багатьох, але Господь дав можливість їм зустрітися з собою, дав їм можливість побачити самого Бога, і вони закричали: «Що тобі до нас? Чому ти прийшов передчасно мучити нас?» Отже, знають біси, що прийде час, і вони будуть мучені. Їхня влада на цьому світі закінчиться, і вони не зможуть вже спокушати людей, сміятись над творінням Божим. Вони знають, що прийде той час, і тому сказали Христу: чому ти передчасно прийшов? І Христос повелів їм покинути тіла людські. На що біси стали благати: Господи, дозволь нам перейти в стадо свиней. А неподалік паслося стадо свиней, і Христос сказав: ідіть. І ці біси, вийшовши в стадо свиней, збурили цих свиней, і це все стадо, велике стадо, багато голів, кинулось з кручі в море і потонули. А пастухи, побачивши, що сталося, побігли в місто, навколишні села і розповіли, що сталося, і люди налякались, і, вийшовши, просили, щоби Христос не заходив до них, бо вони мали велику скорботу. Вони втратили своє багатство. З однієї сторони, ми розуміємо, що люди втратили. З іншої сторони, також розуміємо, що інші люди, які страждали, очистились. То чи не мали б радіти інші за людей більше, аніж за свиней? Звичайно, що мали б радіти, але ми звикли щось здобувати, до чогось прив'язуватись. І люди, порахувавши, скільки вони заробітку втратили, можливо, навіть схопились за голови і з жахом думали, а як нам жити далі, ми втратили добро. Ми знаємо, що старозавітній закон забороняв іудеям споживати свинину, як нечисте. Але іудеї і не споживали свинини. Вони вирощували тих свиней на продаж і продавали їх тим, хто споживав свинину. Начебто, з однієї сторони, вони не порушували закон. Але з іншої сторони, закон Мойсеїв не тільки забороняв споживати свинину, але забороняв також і вирощувати свиней. Тому говоримо ми про стан людини корисливий. Там, де людина щось хоче викрутити, скрутити чи порушити, вона це робить. Тобто ми не споживаємо свинини, Господи, ось дивись, ми святі перед Тобою, ми виконуємо закон. Але попусти нам, Господи, якщо ми порушимо іншу заборону, яку дав Мойсей нам. І так вони жили багато років. Але ще, з одного боку, тут ми маємо духовний смисл цієї події. Найперше, це сила, яку має диявол. З двома людьми цей легіон, ця велика кількість бісів не могли нічого страшного зробити. Так, люди біснувались, люди страждали, хворіли, наводили жах на інших, але ці біси не причинили їм смерті. Тому, з однієї сторони, ми розуміємо, що Господь є володар людського життя і в руці Божій життя людське. З іншої сторони, ми бачимо силу Божу, як Господь повеліває, і за волею Божою навіть диявол слухається Бога. Він лякається. Інколи можна почути цікаві речі. Що обіцяє нам диявол? Що обіцяє зло? Основне – поклонись мені, каже диявол, і я тобі дам багато чого. Я тобі дам славу, честь, багатство. Поруш закони совісті, поруш закони моралі.
Будь невіруючим, будь тією людиною, якій все рівно, що відбувається довкола. Немає ні страждання, і ти будь немилосердним. Не май любові, твори зло, і я тобі дам багато всього. Але він може тільки обіцяти, бо не в владі диявола давати щось. Він не володіє людським життям, він не володіє людською душею. Бо життя і душа є у власності Божій. Господь створив людину. І Господь дав людині душу живу, не диявол. Тому Господь вправі розпоряджатися життям людським. Ми маємо сьогодні в Україні велику біду. І ось ці люди, наші північні сусіди, сказали собі через свою гординю і через своє зло: знищимо український народ. Вони не мають права на життя. Вони не хочуть жити так, як кажемо їм ми. Чи це не воля диявола? Чи не порушують вони закон Божий? З однієї сторони, вони набудували багато храмів, позолотили куполи, зробили золоті іконостаси, возносять молитви Богу, але питання, якому Богу моляться, якщо творять зло? Чи є там любов? Звичайно, що ні. І, напевно, все ж таки Бог їхній диявол, бо волю диявола вони виконують. І ось Господь навіть через сьогоднішнє Євангеліє показує нам: не вирощуй тих духовних грязних свиней, тобто не будь грішним, бо якщо будеш творити волю диявола, то загинеш так, як ті свині. Побіжиш із кручі і впадеш в море, і розіб'єшся об камінь, і втонеш. 48-й псалом говорить нам дуже важливі слова. Коли Господь звертається до грішника, Він говорить: ти грішив, а я мовчав. І коли я мовчав, ти думав, що я такий, як ти. Але прийде час, і я викрию тебе. В сьогоднішньому Євангелії Господь викриває гріх жителів Гергесини. І духовно викриває тих, хто творить зло і беззаконня. І через те, як свині кинулись з кручі в море і потонули, попереджає тих, хто творить зло, щоб і ви не потонули, як ті свині. Маєте час, покайтесь, не творіть зла, будьте милосердні, як я є милосердний. Бо з великого милосердя Господь зцілив тих двох біснуватих. Хоч і вийшли пізніше люди і просили, щоб Христос відійшов від них, і Він відійшов. Але для багатьох Він залишив слід у серці і в душі, і, можливо, багато із тих людей задумались над своїм життям і зрозуміли, що не тільки в матеріальних цінностях є добро для людини. Людина повинна бути багатою духовно. Багатою настільки духовно, щоб зуміти прийняти Бога, а не просити, щоб Він відійшов від них. Хай Господь дає нам своє милосердя, щоб ми відчували Його присутність поруч із нами і щоб ми не відкидали Його. А навіть інколи втрачаючи, зрозуміли, що для користі нашої душі ми втратили. І, можливо, добре, коли Господь інколи забирає чимось матеріальним, захищаючи нашу душу від смерті духовної. Хай береже і охороняє нас Господь, хай охороняє від всякого зла і благословляє на всяке добро, щоб ми, відкривши свої духовні очі, побачили поруч Бога і слідували тією дорогою, якою Він іде і кличе нас за собою. Миру, добра всім нам і Божого благословення.
Помилуй нас грішних.